За право називати себе чемпіонами України з футболу серед аматорів 2012 року минулої суботи змагалися Коломийські "Карпати" і куп'янський "Локомотив". На вирішальний матч, незважаючи на дощову погоду, на стадіоні підтримати зелено-білих прийшло понад 3000 вболівальників. Гра пройшла зі значною перевагою "Карпат". Як результат – 4 забитих голи. Такий почесний трофей для Івано-Франківщини футбольна команда з Прикарпаття здобула вдруге. У 1998 році представник нашої області бурштинський "Енергетик" вже був переможцем аматорського чемпіонату України. І лише цьогоріч команді з Прикарпаття вдалося знову повторити успіх. Саме "Карпати" у фінальній зустрічі першості України серед аматорів вибороли кубок. Зелено-білі показали футбол хорошого рівня. З перших хвилин освоїлися на полі і злагоджено працювали у всіх позиціях. Вже на 34-й хвилині після розіграшу кутового влучним ударом у ворота "Локомотива" поцілив Михайло Ткачук. За хвилину Андрій Олійник, нападник коломийської команди, ефектно обіграв голкіпера гостей і м'яч опинився за його спиною. 2-0. Третій гол на 45-й хвилині з лівого флангу вдалося забити Олексієві Родевичу. Другий тайм розпочався в доволі напруженій боротьбі. На 60-й хвилині гравець "Локомотива" Дмитро Батусов спромігся загнати чорно-білого у ворота коломийців. Проте у відповідь карпатівець Олексій Родевич чітким ударом головою влучив у ворота куп'янської команди. Фінальний свисток арбітра зафіксував рахунок на табло 4-1 на користь футбольного клубу "Карпати". Командам вручили заслужені кубки та спеціальні нагороди від Коломийської міської ради та компанії «Адідас». Президентові футбольного клубу "Карпати" Богдану Гдичинському вручили золоту медаль.
Емоції переповнюють не мене, а цілий стадіон. І дуже радий, бо планувалось десь якомога вище піднятись на п'єдестал, а вийшло так, що ми стали чемпіонами. І думаю, що це успіх всієї Коломиї, болільників, кожного працівника виконкому і любого рядового жителя Коломиї.
Ми їм дали тонус першого матчу в цьому турі, і ми перемогу досягли. А хто має мету, той її досягає, правильно?
Найкращим бомбардиром турніру став футболіст «Локомотиву» Дмитро Холодков. Переможців та фіналістів привітав віце-президент Федерації футболу України Володимир Мариновський. Карпатам побажали подальших успіхів.
Команда ту гру, яку вона зараз показує, якщо вони ще ну, нормально потренуються і десь в одній, в двох позиціях підсиляться, вони можуть спокійно виступати сьогодні в другій лізі чемпіонату України серед професійних команд.
Відсвяткували перемогу салютом та шампанським.